Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Ніч на Дніпропетровщині знову видалася неспокійною. Детальніше розповідає представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог спрямував на Дніпропетровщину 5 дронів «Камікадзе» «Шахед». Всі з них збили наші захисники з повітряного командування «Схід». Також тричі за ніч агресор обстріляв з важкої артилерії Нікопольщину, поцілив по Нікополю та Марганецькій громаді. Внаслідок обстрілів пошкоджена п'ятиповерхівка, кілька приватних будинків та дві лінії електропередач. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Це був представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про нічні обстріли Дніпропетровщини. Про ситуацію у Кривому Розі та на Криворізькому напрямку фронту розповідає начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул.
Ситуація на нашому напрямку фронту повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, на Херсонському напрямку ворог продовжує мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів на правому березі Дніпра. Ворог продовжує терор Нікопольського району нашої області. Ситуація в самому Кривому Розі повністю контролюється військовою адміністрацією. У місті повністю забезпечена роботу всієї критично важливої інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. В цілому місто живе нормальним життям, як для умов військового часу. В обмеженому режимі продовжує працювати електротранспорт та вуличне освітлення у зв'язку з лімітами електроенергії, які надають місту енергетики. На жаль, ситуація в енергетиці по всій країні залишається дуже складною. За інформацією Укренерго, в Україні збільшується дефіцит електроенергії в системі. Це пов'язано із зупинкою деяких блоків електростанцій через обстріл інфраструктури на Сході. Наявних потужностей у системі недостатньо для всіх споживачів, тому в усіх галузях діють ліміти споживання, перевищення яких може привести до застосування аварійних відключень. Тому енергетики просять усіх підтримати їх у боротьбі на енергофронті. Для цього слід споживати електроенергію помірно, включати енергоємні прилади по черзі, максимально знизити споживання електроенергії в години пікових навантажень з 7 до 11 ранку і ввечері з 17 до 22. До уваги криворіжців важлива інформація. Відповідно до рішення Кабінету міністрів України, тим, хто отримує державні соціальні допомоги, а це майже 50 тисяч криворіжців, в тому числі допомоги одиноким матерям і малозабезпеченим сім'ям, автоматично продовжується їхня дія на період дії воєнного стану.
Тобто тим, хто отримує державну допомогу, яка була призначена раніше, не треба подавати заяви для оновлення або продовження виплат до вашого управління праці та соціального захисту населення або по-старому Собєса. Місто продовжує надавати допомогу тим сім'ям криворіжців, які найбільше цього потребують. З травня місяця видано вже 300 тисяч безкоштовних продуктових наборів за рахунок міського бюджету. 300 тисяч – це насправді величезна цифра, за якою стоїть величезна робота. За неї я дякую кожному, хто бере у ній участь. Ще раз звертаю увагу тих, кому належить отримувати набори. Видача триватиме до 30 грудня включно. Потім бюджетний рік закінчується. Тобто ще лише 2 дні. Ті, кому була призначена допомога в цьому році, мають отримати її в пунктах видачі у цей термін. Після того, як буде припинено видачу та здана вся необхідна звітність цього року, наступного року будуть визначені нові хвилі видачі допомоги. Але за цей рік ви вже не получите. Тому треба забрати найближчі 2 дні. Зберігаємо спокій, витримку, допомагаємо один одному, віримо в наші Збройні Сили та нашого президента. Слава Кривбасу та слава Україні!
Це був начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він розповів про ситуацію в місті та на Криворізькому напрямку фронту. До 2,5 тисяч переселенців прихистила Петриківська громада, що на Дніпропетровщині. Люди там живуть і у комунальних закладах, і у приватних садибах, і навіть у столітніх музейних хатах козацького етнохутору. Тим, чиї домівки зруйнувала російська армія, плануємо збудувати нове житло. Про це сказала голова громади Наталія Коваленко. В ексклюзивному інтерв'ю журналістці з Суспільного Дніпра Ірині Стрижці Наталія Коваленко розповіла, як волонтерять, дбають про продовольчу та енергобезпеку, опікуються переселенцями.
Населення громади збільшилося з перших днів війни, бо з перших днів війни громада приймає внутрішньо переміщених осіб. І сьогодні в громаді кожен десятий житель – це внутрішньо переміщена особа. Тобто ми можемо говорити, що на 10% населення громади збільшилося. Ми сьогодні опікуємося, надаємо допомогу, надаємо прихисток внутрішньо переміщеним особам, і десь 2400, 2000, ну, періодично змінюється кількість, але фактично ті, хто до нас приїхали з перших днів війни, вони залишаються, далі нікуди не виїжджають, у нас живуть, дехто вже працевлаштований, ми намагаємося надати і місце роботи, комунікують з нашими місцевими жителями, живемо вже як одна сім'я.
А де ці люди знайшли собі житло?
Ну, перш за все, ми створили такі три місця колективного проживання внутрішньо переміщених осіб. Це в наших комунальних закладах проживають внутрішньо переміщені особи і, звичайно, по приватних будинках.
Я знаю, що в Петриківській громаді садиби зеленого туризму які припинили надавати туристичні послуги тимчасово, вони приймали вимушено переміщених людей, і люди жили в зелених садибах.
Це дійсно так. Наш славнозвісний козацький хутір з перших днів війни прийняв внутрішньо переміщених осіб, проживали у всіх будівлях, тобто це такий комплекс туристичний, де є і будівлі, яким більше 100 років, де показували екскурсії, що така хатина, вона, да, 100 років їй, то і в таких хатинах були розміщені внутрішньо переміщені особи, вони там проживали. Зараз дехто поїхав, бо звільнили їхні території, а дехто і по сьогоднішній день проживає там. Господиня, пані Наталя цього хутора, вона щодня варить такі великі казани борщу, вареників, картоплі, і вони всі разом однією сім'єю там.
Розкажіть про те, як інтегруються люди, які вимушено переїхали в Петриківку, як вони інтегруються в життя громади.
Створили ми такий спеціальний сайт для внутрішньо переміщених осіб ВПО Петриківщини. Ми спілкуємося щодня з ними на цьому сайті, задають вони питання, ми відповідаємо, намагаємося, щоб відчули вони себе своїми.
Щодо роботи, ви сказали, розкажіть, де у вас можна влаштуватись, де влаштуватися?
Так, ми, звичайно, з перших днів звернулися до наших підприємців, якщо є робочі місця, щоб запропонували внутрішньо переміщеним особам. Десь понад 100 осіб були працевлаштовані в наших аграрних підприємствах на роботу. Є у нас і лікар, яка працює сьогодні лікарем-рентгенологом, вона із міста Слав'янськ, і дуже задоволені ми і вдячні за те, що в нас була потреба в такому фахівцю. Є і такі робочі у нас і в бюджетних сферах, і в освіті працевлаштовані, тому намагаємося людям допомогти з роботою.
Чи є ще можливість у громади прийняти вимушено переселених?
Ну, на сьогодні так дуже масово вже немає можливості, але там, де з приватних садиб, можливо, вже повертаються, там, де звільнені території, то ми таки ведемо облік, і, ну, це невелика кількість, але ще так зможемо прийняти там 200 осіб на ті місця, де люди виїхали в приватних садибах.
Скільки чоловіків і жінок громади пішли на фронт? Я знаю, що це десь близько тисячі.
Так, сьогодні десь близько тисячі жителів громади сьогодні мобілізовані, виконують свій обов'язок, захищають нашу батьківщину, захищають нашу рідну Петриківку. Я хочу сказати, що ми намагаємося тримати зв'язок з кожним, хто сьогодні виконує свій військовий обов'язок. Намагаємося тримати зв'язок з їхніми сім'ями, знати їхні проблеми, надавати допомогу продуктами харчування, можливо, там опаленням, дровами. Хлопці, які сьогодні на передовій, які потребують якихось побутових речей, якщо це, можливо, там і якась форма військова, другий комплект він не буде зайвий, бо ми розуміємо сьогодні і погодні умови, які.
Кожний п'ятий зараз захисник або захисниця, так, бере участь у війні з Росією.
Так.
Ви підтримуєте сім'ї, так, ви сказали.
Так.
Розкажіть, як громада включилася в волонтерство?
Ну, з перших днів війни ми створили єдиний волонтерський центр Петриківщини.
Єдиний волонтерський центр – це що? От як це організовано? Кожний мешканець громади в певний час за графіком приходить і волонтерить, чи робить це вдома.
Ви знаєте, перш за все,
Можливо, ваш досвід зараз знадобиться іншим.
дивіться, перш за все, я хочу сказати, що всі працівники бюджетної сфери включилися в роботу волонтерського центру. Ми визначилися і якось, знаєте, так само собою відбувся такий розподіл. Там освітяни взяли собі фронт продуктовий, там виробляють тушонку. Там зараз ми встановили, і в нас є два об'єкти в закладах освіти, де виготовляємо сухі там супові борщові набори. Інші взяли напрямок, там, наприклад, наша галузь культури взяла напрямок інший. Це виготовляють сітки, плетуть маскувальні, шиють одяг там для наших бійців, якісь там певні речі шиють і білизну теплу, і якісь там дощовики. Тобто взяли культура, галузь культури взяла цей напрямок. Ми створили єдиний благодійний фонд, куди кожен, працюючий в бюджетній сфері, перераховує щомісяця одноденну заробітну плату. Ми з цього благодійного фонду тоді придбаваємо все, що необхідне. Так працює як єдиний механізм, це волонтерський центр. І я хочу сказати, що усі бажаючі жителі громади, і не тільки жителі громади, у нас є внутрішньо переміщені особи, які хочуть долучатися і долучаються. До нас приходять там жінки, які кажуть, що ми знаємо, що ви відправляєте хлопцям на фронт пиріжечки, а ми також напечемо. Ми там і продукти завезли, якісь овочі фермери, і долучаються внутрішньо переміщені особи до цього. І всі бажаючі жителі, хтось там привозить свою консервацію, хтось каже, що я можу допомогти там певним. У нас є такі, знаєте, новації. Є житель громади наш Сергій Лук'яненко, який придумав такі от робити телескопи для бійців наших, як вони називаються, перископ, так? Дуже користується попитом. Є наш житель громади, який розробив і такі мобільні сонячні батареї. Ми купляємо комплектуючі, він виготовляє для наших хлопців, він дуже мобільний, для того, щоб зарядити там мобільні телефони, рації. Дуже зручно, якщо це можна робити від генератора, генератор важкий, якщо треба десь пересуватися там мобільно і оперативно, то він важкий. А це такий невеличкий мобільна батарея сонячна, яка дуже користується попитом наших бійців, і ми надсилаємо, і ми дуже вдячні. Тобто якісь такі от пропозиції від наших таких умільців місцевих ми підтримуємо, розвиваємо, і дуже, дуже велика користь і вдячність, і так працюємо.
Як з бюджетом у воєнний час?
Ви знаєте, я хочу сказати, що з перших днів війни я особисто і селищна рада зверталися до підприємців, до наших підприємств, щоб, незважаючи на такі складні умови, все ж таки сплачували податки. 100% всі віднеслися з розумінням, бюджет ми виконуємо і за рік виконали бюджет, навіть перевиконали. Тому все те, що відповідно до постанови Кабінету міністрів ми можемо фінансувати, ми фінансуємо. І десь якісь ще є кошти від перевиконання бюджету, які в нас там на наступний рік будуть вже якби резервними. Треба.
Які от найбільш нагальні питання зараз стоять в громаді, що треба вирішити?
Ну, найнагальніші питання сьогодні, от на даний момент, це те, щоб забезпечити всі наші критичні заклади критичної інфраструктури, а це електропостачанням і теплом. Якщо по електропостачанню ми практично сьогодні забезпечили генераторами наші всі бюджетні заклади, центральна лікарня, де стаціонарні відділення має потужний генератор, який забезпечує повністю електроенергією, амбулаторії, школи, з теплом зараз також вирішуємо, встановлюємо альтернативні види опалення. Якщо в нас є те, що я говорила, стаціонарне відділення територіального центру, де проживають і наші одинокі престарілі, більше 20 осіб, і внутрішньо переміщені особи, і до цього там було лише електроопалення, то зараз ми вже встановили два котла твердопаливних, для того, щоб навіть в умовах, коли не буде електроенергії і газу, ми зможемо опалювати, бо маємо генератор, який буде там працювати із цими котлами. Тобто намагаємося продумати так, щоб де от такі заклади критичні, щоб обов'язково ми забезпечили і електроенергію, і теплом.
Як люди ті, що в селах, вони мають дрова, як вони там от рятуються в умовах блекауту?
Я розумію, що останнім часом, ну, якби цивілізація так іде вперед, і в селах люди собі там встановлювали і газове опалення, потім і електроопалення, яке взагалі там таке там чисто екологічно. То зараз повернулися десь до грубок, які ще там десь не демонтували, до грубок, до дров'яного опалення, встановлюють твердопаливні котли, тобто виходять з положення, і сьогодні, ну, практично кожна оселя, вона вже розуміє, що якщо не буде працювати електрокотел, то буде грубка працювати, або буржуйка, або то газовий котел, якщо буде газ. Ну, тобто в селі.
Малозабезпечені от, громадяни, які не захищені, їм допомагають з цим.
Незахищені категорії ми зараз намагаємося, щоб кожен був в полі зору. Якщо це категорія така пільгова, ми цікавимося, чи забезпечені дровами там, десь стараємося, щоб особливо де сім'ї загиблих і багатодітні сім'ї, щоб вони дійсно сьогодні були з альтернативним джерелом опалення.
Чи переїхали до вас у район якісь підприємства?
Ні. Підприємства до нас не переїхали, але ми були готові прийняти, якби, приїжджали підприємства, але таких потужних промислових площ, яких вони потребували, в нас, на жаль, не було. Тому сьогодні поки що немає, але ми готові прийняти, якщо це підприємство не шкідливе. Бо ми себе позиціонуємо як екологічно чистий район, у нас розвиваються зелені садиби, але готові приймати.
Як аграрії спрацювали цей рік?
Я хочу сказати, що аграрії в цьому році спрацювали добре і дуже часто задають питання, там, як в цьому році там, з овочами, бо потреба там збільшилася в овочах. Я скажу, що план, той, який собі ставили аграрії на цей рік, вони виконали і перевиконали. І на наступний рік також планують збільшення посівів овочевих культур, це те, що сьогодні вкрай потрібно. І зернові, непоганий був врожай в цьому році, але ж ми знаємо ситуацію, як по всій Україні з ринком збуту зерна.
Так, якщо з ринком збуту зерна загальнодержавна, то з овочами як? Чи вдається зараз реалізувати все те, що є, чи є прибуток?
Я хочу сказати, що аграрії, ті, які займаються овочевою продукцією в таких великих масштабах, вони мають свої сховища, поки що це в сховищах продукція, але якщо...
Тобто нема такої проблеми, що гниє на складах, пропадає, не можемо про це говорити зараз?
Сьогодні ми розуміємо, що ще цієї проблеми немає, вона може бути по весні, якщо не буде збуту, то вже може там десь продукція підходити до того, що вона буде там портитися. А на сьогодні аграрії все продумали, десь в себе зберігають в сховищах, десь те, що вони планували вже реалізувати, реалізували, тому що поки що впораються з цим.
А якщо ми можемо говорити ще про якісь майбутні проєкти, чи є вже щось у планах? Може, те, що на якісь гранти ви подали, чи якесь співробітництво буде?
Якщо говорити про те, що буде після перемоги, то планів, звичайно, багато. Будемо продовжувати те, що було розпочато до війни. Якщо говорити зараз іще під час воєнного стану, звичайно, будемо приймати участь у тих проектах, які будуть давати нам можливість допомогти внутрішньо переміщеним особам, яким сьогодні вже нема куди повертатися. Зараз це головна мета – десь продати і щоб нас взяли в роботу в тому проєкті, де ми залишимо тут внутрішньо переміщених осіб. Ми будемо намагатися запропонувати, щоб таке містечко було побудоване поблизу, там, де ми могли би дати їм місце роботи. Ну, вже є певні напрацювання, вже є певні думки, де б школа могла забезпечити діток на навчання внутрішньо переміщених осіб. Я думаю, що це зараз головне завдання наше.
Тобто це не мобільне містечко, а стаціонарний, котеджний, таке селище, можна.
Котеджне. Котеджне селище, котеджне, і це буде в межах населеного пункту, але ми виберемо таку площадку, виділимо земельну ділянку, де б могли інвестори потім побудувати це, і де б люди тут вже постійно проживали і вже рахувалися жителями Петриківської громади.
Бажаю вам успіху у цьому.
Дякую.
Ми послухали Наталію Коваленко, голову Петриківської громади. В ексклюзивному інтерв'ю журналістці Суспільного Дніпра Ірині Стрижці вона розповіла, як у громаді волонтерять, дбають про продовольчу та енергобезпеку, опікуються переселенцями.
У Дніпрі продовжують облаштовувати пункти незламності. Додатково до тих, що вже є, вони працюють і у закладах позашкільної освіти у різних районах міста. Усі 14 пунктів на базі закладів позашкілля мають генератори для автономного забезпечення електроенергією. Два пункти незламності облаштували на базі дитячо-юнацького центру «Штурм». Там є декілька зон, де можна підзарядити гаджети, скористатися чайником, аптечкою, посидіти і зігрітися. Про це зазначила заступниця директора дитячо-юнацького центру «Штурм» Вікторія Таніч.
В наших пунктах є все необхідне обладнання для того, щоб людям було комфортно у разі вимкнення світла, відсутності тепла чи якихось інших моментів. У нас є декілька зон. Перша – це зона, де можна підзарядити свої гаджети, ліхтарики. Є зона, де можна скористуватись чайником для того, щоб підігріти воду або використати для дитячих сумішей. В нас є аптечка, в нас є дитячий куточок, де з задоволенням можуть погратися дітки будь-якого віку, дорослі також там полюбляють почитати книжки. І зона, де, в принципі, можна посидіти, відігрітися і поспілкуватися навіть. У нас є вода, в нас є кава, чай, смаколики. У нас взагалі є чудова традиція, оскільки штурм полюбляють всі довкола, і коли приходять, вже приносять щось з собою, тому ми впевнені в тому, що коли це трапиться, не буде необхідності.
Наталя та Поліна Музалевські прийшли сьогодні до одного із пунктів незламності на базі центру «Штурм». Вони поділилися своїми враженнями.
Наталія і Поліна. Ми переселенці. Ми з Краматорська приїхали. Зараз вимкнули світло, це дуже актуально. Ми дізнались про цей пункт, тому що моя донька ходить сюди займатися, тому ми знали, прочитали в інтернеті ще. Розрядилися телефони, ми прийшли сюди. Два телефона і планшет. Це спілкування з людьми, це дуже важливо. І да, гаджети зарядити, тобто комусь позвонити, це дуже теж важливо. Ми виїхали ще в апрелі місяці. По цей час ми тут. Ми виїхали всією сім'єю. Я працюю, мій чоловік працює вже. Дитина займається на дистанційному обученні, так що все продовжується.
Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували журналістка та ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.